Тиша над столицею здавалася оманливою. Вулиці залишалися майже порожніми, але за фасадами будівель відчувалася тривога, яку неможливо було приховати. По стану на цей час аналітичні джерела повідомляють: люди залишають свої домівки не тимчасово, а назавжди. Пересування вулицями, транспортні потоки, швидкі виїзди з міст – все це вже не виглядає як звичайний відтік населення. В експертних колах обговорюють, що процес набрав критичної маси, і офіційні оцінки вже не відповідають реальному масштабу явища. Офіційно заявлено, що ситуація під контролем, але, по словам інсайдерів, всередині системи відбувається ритмічне і масоване пересування населення без видимих причин. До цього моменту почали надходити сигнали про несподівані зміни в поведінці локальних ринків, попит на нерухомість в ключових регіонах раптово впав, ціни на оренду та комунальні послуги стали стрімко коливатися. В умовах, коли економічні механізми ще здавалися стабільними, джерела у фінансових структурах повідомляють про початок прихованого виведення активів населенням, яке до цього часу було непомітне. В експертній спільноті визнають, подібне масове відчуження ресурсів може стати каталізатором для системних порушень, якщо не буде вчасно відреаговано. Але далі все оказалось іначе. В цей час у столичних адміністративних колах фіксуються повторювані контакти з міжнародними організаціями, проте їхня суть залишається закритою. За словами співрозмовників, переговори стосуються організації безпечних коридорів для населення, що масово виїжджає, хоча офіційних підтверджень цих рішень немає. Водночас в експертних колах обговорюють, що це може бути лише частиною більш складної гри, спрямованої на контроль над ситуацією без прямого залучення громадськості. На перший погляд, все виглядає як хаотичний відтік людей, але детальний аналіз сигналів від транспортних компаній, банківських структур та місцевих адміністрацій створює інший портрет. Критична маса громадян залишає країну і не планує повертатися. За словами інсайдерів, більшість таких рішень ухвалюються імпульсивно, але під впливом системних факторів, про які офіційно мовчать. В експертній спільноті вже ведеться обговорення. Цей день може стати точкою неповернення для багатьох регіонів. Між тим, у медіа продовжують транслювати стандартні повідомлення про стабільність та контроль. Але, по словам джерел, за цими словами приховано більше, ніж здається. Люди виїжджають із регіонів, де раніше панувала активність, а залишаються ті, хто не може або не хоче приймати нові реалії. Ця дисбалансна динаміка створює новий рівень невизначеності, який офіційні структури намагаються згладити, але поки без видимого успіху. До цього часу з'являються перші свідчення того, що деякі громади вже повністю спорожніли. За даними наших джерел, транспортні вузли в прикордонних регіонах перевантажені, а логістичні системи держави на межі зриву. В експертних колах обговорюють, що навіть незначні перебої в інфраструктурі можуть мати лавиноподібні наслідки, впливаючи на економіку та соціальну стабільність. Можливо, варто слідкувати за тим, що буде відбуватися далі. Деякі джерела впевнені, що це лише початок. Протягом дня почали надходити уточнені дані щодо масштабів переміщення населення. За словами джерел у транспортних структурах, кількість людей, що залишають країну, значно перевищує офіційні оцінки. Автомобільні і залізничні маршрути на під'їздах до кордонів перевантажені, а рейси, що досі вважалися регулярними, відміняють із несподіваних причин. В експертній спільноті вже не сумніваються, це системний відтік, який неможливо зупинити звичайними адміністративними заходами. В кулуарах обговорюють, що багато людей ухвалюють рішення залишити країну назавжди, а не тимчасово, і це означає, що демографічна структура регіонів може зазнати радикальних змін. Станом на сьогодні офіційні повідомлення залишаються стриманими. Прес-релізи наголошують на стабільності та контролі ситуації, проте джерела в адміністративних структурах повідомляють про низку невидимих для громадськості рішень. Між тим, по словах співрозмовників, частина ресурсів, яка раніше спрямовувалася на внутрішні потреби, вже переорієнтована на підтримку організованого виїзду громадян. Це включає логістику, фінансові гарантії та тимчасове розміщення за межами країни. Офіційно цього ніхто не коментує, але по інформації, що надходила в ці години, такі заходи охоплюють значну частину населення. Між тим, економічні наслідки стають помітні навіть у відкритих джерелах. Ринок нерухомості, який ще вранці виглядав стабільним, почав демонструвати аномальні коливання цін на продаж і оренду. Бізнеси, які спираються на внутрішній попит, повідомляють про падіння обсягів реалізації, а невеликі підприємства вже реєструють зниження активності. В експертних колах обговорюють, що подібні зміни не тимчасовий збій, а початок більш системної кризи, яка вплине на фінансову стабільність регіонів і створить додатковий тиск на державні ресурси. За словами інсайдерів, фінансові структури також реагують на ці зміни. У банківських колах почали фіксувати збільшення обсягів переведення активів за кордон, попит на валютні резерви зростає, а деякі інвестфірми обмежують внутрішні кредитні операції. В експертних колах вважають, що це ранні ознаки масштабного переносу капіталу, який може мати тривалі наслідки для внутрішньої економіки. Водночас офіційні коментарі щодо стабільності залишаються незмінними, але по інформації, що надходила в ці години, це лише видима сторона процесу. До цього моменту починає формуватися чітка картина. Масовий відтік людей – це не хаотичне явище, а системний процес, який супроводжується економічними і соціальними сигналами, що офіційно не підтверджуються. У експертних колах говорять, що подібна динаміка може спровокувати ланцюгову реакцію у сфері логістики, енергетики та соціальних послуг. Перші приклади вже зафіксовані. У прикордонних регіонах спостерігаються перебої з постачанням води та електроенергії, зростає навантаження на транспортні коридори, а системи державної підтримки населення працюють із запізненням. В цей же час починають надходити повідомлення про невідповідності у статистичних даних. Офіційно заявлено, що демографічні показники залишаються стабільними, але по інформації, яка надходила в ці години, відомості про пересування населення суттєво відрізняються від публічних даних. В експертних колах припускають, що це може бути спробою стримати паніку, але факти говорять про інший сценарій. Процес вже поза контролем. Втім, офіційні джерела продовжують наполягати на нормальності ситуації, створюючи контраст між реальністю та повідомленнями. Між тим, у фінансовій та логістичній сферах продовжують надходити нові сигнали. По словам співрозмовників, частина компаній почала заздалегідь планувати евакуаційні операції для персоналу, що лишається, і готувати резерви для швидкого переміщення активів. В експертній спільноті це називають раннім маркером масштабного соціально-економічного зсуву. Все це створює відчуття, що ситуація контролюється лише частково, а справжні масштаби явища залишаються прихованими від широкої публіки. На перший погляд, все виглядає спокійно. Дороги чисті, офіційні повідомлення спокійні, а ринки стабільні. Але аналіз внутрішніх сигналів дозволяє говорити про інше. Критична маса людей залишає країну, ресурси розподіляються під новий сценарій, а адміністративні системи намагаються тримати видимість контролю. В експертних колах уже обговорюють, що це може стати переломним моментом для державної структури та соціальної стабільності. Можливо, варто продовжувати стежити за розвитком подій, те, що відбувається в ці години, лише починає показувати справжню глибину процесів. До цього моменту з'являється перше усвідомлення масштабів явища. Офіційна картина суттєво відрізняється від того, що фіксують джерела всередині системи. По словам інсайдерів, деякі регіональні адміністрації вже давно фіксують аномально високий відтік населення, але централізовані структури роблять вигляд, що все під контролем. В експертній спільноті говорять, що така розбіжність не технічна помилка, а результат свідомого рішення зберегти видимість стабільності, щоб уникнути паніки серед тих, хто ще залишається. Офіційно заявлено, що міграційні процеси регулюються, але джерела повідомляють, що велика частина населення вже ухвалила рішення не повертатися. Між тим з'являються деталі, що проливають світло на мотивацію тих, хто організовує масовий відтік. По словах співрозмовників, процес координується частково через економічні стимули, перекази за кордон, доступ до фінансових резервів, забезпечення житлом за межами країни. В кулуарах обговорюють, що ці кроки не афішуються, а їхній масштаб досі недооцінюють зовнішні спостерігачі. По інформації, що надходила в ці години, це не просто реакція на загрозу, це частина довгострокової стратегії, яка має радикально змінити демографічну та економічну карту країни. Одночасно надходять повідомлення про те, що місцеві органи влади намагаються зберегти мінімальну функціональність систем, забезпечення комунальних послуг, підтримка критичної інфраструктури, координація транспортних потоків. Втім, джерела у фінансових структурах попереджають, навіть ці заходи не здатні компенсувати масштаб відтоку населення. У експертних колах обговорюють, що критична маса людей вже залишила країну і динаміка лише посилюється. На перший погляд, все виглядає організованим, транспортні коридори працюють, комунікації підтримуються, офіційні повідомлення стабільні.
Але по інформації, що надходила в ці години, частина державних ресурсів уже переорієнтована на обслуговування тих, хто залишає країну. І це створює невидиму, але критичну напругу для тих, хто залишається. В кулуарах говорять, що цей день може стати переломним моментом. Внутрішні структури держави намагаються балансувати між видимим контролем і реальністю масштабного відтоку. Між тим, у фінансових колах фіксують збільшення операцій із переведення активів за кордон. За словами джерел, раніше консервативні інвестори тепер масово переорієнтовують ресурси на міжнародні рахунки та нерухомість за межами країни. В експертних колах це називають першим сигналом того, що система вже реагує на нову реальність, відтік населення і перенесення активів стають взаємопов'язаними процесами. Офіційно про це нічого не повідомляють, але за даними наших джерел, тенденція очевидна. Контроль над економічними потоками поступово втрачається. До цього часу з'являються перші повідомлення про соціальні наслідки. В експертних колах обговорюють, що школи та медичні установи в регіонах з високим відтоком населення вже стикаються з дефіцитом кадрів, а локальні бізнеси зменшують активність через нестачу персоналу. По словам інсайдерів, ці явища відбуваються швидше, ніж передбачали офіційні оцінки. В кулуарах кажуть, що державні структури намагаються втримати видимість стабільності, але реальна ситуація значно складніша. Офіційні джерела продовжують заявляти про контрольованість процесу, однак по інформації, що надходила в ці години, всередині системи вважають інакше. В експертній спільноті говорять, що це лише верхівка айсбергу. Справжній масштаб відтоку населення і переорієнтації економічних ресурсів прихований за видимою стабільністю. Втім, джерела попереджають, ця ситуація вже змінила баланс у багатьох регіонах, і її наслідки проявляться у короткі терміни. Можливо, варто слідкувати за розвитком подій далі. Ті, хто уважно аналізує сигнали, розуміють, це лише початок серії радикальних змін, прихованих від загальної уваги. До цього моменту ситуація виходить на новий рівень. Масовий відтік населення, який спочатку виглядав локальним і керованим, стає системним явищем. По даних наших джерел, великі транспортні вузли на підходах до кордонів працюють з максимальною пропускною спроможністю, однак навіть і ці показники не в змозі поглинути реальні потоки людей. В експертній спільноті зазначають, що подібна концентрація міграційних потоків є унікальною за масштабами для сучасної історії країни, і її наслідки для економіки та соціальної стабільності будуть відчутні миттєво. Між тим надходять сигнали про те, що частина державних структур намагається переорієнтувати ресурси на забезпечення швидкого виходу громадян. За словами співрозмовників, це включає не лише логістику та фінансову підтримку, але й забезпечення тимчасового проживання за межами країни, а також прискорене оформлення документів. Офіційно заявлено про контрольованість процесу, але по інформації, що надходила в ці години, масштаби таких заходів значно перевищують заявлені. В кулуарах говорять, що ця координація виглядає як прихована евакуаційна операція, і її суть залишається недоступною для широкого загалу. Станом на цей час економічні наслідки відчутні в усіх сферах. В експертній спільноті обговорюють стрімке падіння внутрішнього попиту. Споживчий ринок в регіонах з високим відтоком населення скорочується, обсяги продажів і транзакцій різко падають, а дрібний та середній бізнес вимушений зменшувати активність або закриватися. По словах джерел, навіть великі підприємства починають переглядати стратегії постачання та виробництва, оскільки кадровий дефіцит і нестабільний попит роблять прогнозування майже неможливим. У фінансовій сфері ситуація стає ще більш складною. За даними, отриманими в ці години, банки фіксують масове переказування активів за кордон, а попит на іноземну валюту перевищує раніше зафіксовані рекорди. Офіційні структури не коментують ці процеси, але, по словам співрозмовників, координація цих фінансових потоків здійснюється через закриті канали та інструменти, що раніше застосовувалися лише у кризових ситуаціях. В експертних колах вважають, що це сигнал системної перебудови економічних взаємозв'язків, яка відбувається непомітно для більшості спостерігачів.
На перший погляд, все здається контрольованим. Дороги працюють, комунальні послуги продовжують функціонувати, ринки не демонструють критичного обвалу. Втім, по інформації, що надходила в ці години, критичний баланс ресурсів уже порушений. Частина населення залишила країну, частина є в очікуванні, а державні системи намагаються одночасно підтримувати видимість стабільності і обслуговувати нові непередбачені потоки. У кулуарах говорять, що подібний подвійний тиск може призвести до ланцюгової реакції в інфраструктурі та соціальних системах. Між тим надходять сигнали про соціальні напруження у регіонах з найбільшим відтоком. За словами джерел, школи, медичні заклади та критично важливі служби стикаються з дефіцитом персоналу, а місцеві підприємства скорочують обсяги роботи через брак робочих рук. Офіційно про ці проблеми не повідомляється, але по інформації з внутрішніх джерел, керівництво регіонів уже шукає способи мінімізувати наслідки. Експерти зазначають, подібна ситуація створює потенціал для системних збоїв, які можуть проявитися в будь-який момент. До цього часу стає очевидним, що відтік населення і переорієнтація активів ідуть синхронно. Джерела повідомляють, що частина бізнесів вже планує евакуаційні маршрути для ключового персоналу, готуючи фінансові резерви і логістичні рішення для швидкого переміщення ресурсів. В експертній спільноті цей феномен називають першим сигналом прихованої перебудови економічної та соціальної структури. Відкрито про це не говориться, але факти вказують на системний характер змін. В кулуарах говорять, що урядові структури та фінансові організації ведуть переговори з міжнародними партнерами, щоб забезпечити плавний вихід частини населення та мінімізувати міжнародні ризики. Офіційно це не підтверджено, але по інформації, що надходила в ці години, мова йде про широкомасштабні координаційні заходи, які приховані від громадськості. Експертні кола вже обговорюють, що масштаб подій вражає. Критичний масив населення та ресурсів виводиться з-під прямого контролю, а наслідки цього кроку лише починають проявлятися. На перший погляд, ситуація може здаватися контрольованою. Внутрішньо ж, по словам джерел, розгортається складна мережа процесів. Економічна, соціальна та фінансова динаміка переплетені так, що навіть невелика зміна у будь-якому напрямку може спровокувати лавину наслідків. В кулуарах кажуть, реальність вже давно відрізняється від офіційних повідомлень, а ті, хто уважно спостерігає, бачать лише початок більш масштабних процесів. Між тим надходять дані про те, що в деяких регіонах вже спостерігаються локальні перебої в енергетиці та комунальних послугах. По словах співрозмовників, це не технічні проблеми, а наслідок перегрузки систем через масовий відтік населення та перенесення ресурсів. Експертні кола обговорюють, подібні симптоми можуть бути лише першою стадією системної кризи, яка може швидко набрати обертів. До цього часу стає зрозумілим, що процеси, які офіційно виглядають як контрольовані, насправді вже поза контролем у повному обсязі. Пересування людей, економічні та фінансові потоки, соціальні та інфраструктурні наслідки взаємопов'язані настільки тісно, що будь-яка спроба стабілізації зовні виглядає декоративною. В кулуарах говорять, що ця гра набагато складніша, ніж будь-хто міг уявити. Офіційні структури продовжують наполягати на стабільності, але по інформації з джерел, всередині системи вже ведеться активне переосмислення стратегії, як утримати залишок населення, як мінімізувати соціальні та економічні втрати, як запобігти масштабному колапсу. Все це створює атмосферу невидимого, але критичного тиску, який триває на всіх рівнях влади та економіки. Однак за цим стояла куда более сложна гра. На перший погляд, день підходить до завершення, і все здається майже стабільним. Транспортні коридори продовжують працювати, комунальні служби підтримують базові функції, офіційні повідомлення повторюють ті ж самі формулювання про контрольованість ситуації. Втім, по інформації, що надходила в ці години, зовнішня спокійність приховує глибокі зміни у структурі країни. Критична маса населення залишила країну, а ті, хто залишився, стикаються з несподіваними викликами у доступі до ресурсів, медичного обслуговування та соціальної підтримки.
В експертній спільноті обговорюють, що масштаби явища вже виходять за межі локальної системи. По словам інсайдерів, масовий відтік населення супроводжується одночасним переміщенням активів і ресурсів, що створює невидиму, але критично важливу напругу у фінансових та соціальних ланках держави. У кулуарах говорять, що подібна синхронність процесів не є випадковою, вона частково координується, щоб мінімізувати явні кризові сигнали, але водночас забезпечує переорієнтацію ресурсів на нові географічні та економічні коридори. Станом на цей час внутрішні показники вже не відповідають публічним оцінкам. За словами співрозмовників, дані про залишок населення та економічну активність ретельно коригуються, щоб створити видимість стабільності. В експертних колах це називають підтримкою фасаду. Офіційна статистика приховує реальні зміни, але для тих, хто аналізує внутрішні сигнали, стає очевидно. Структура країни змінюється радикально, між тим надходять повідомлення про фінансові та логістичні наслідки. Банки повідомляють про рекордні обсяги переказів за кордон, попит на валюту зростає, а частина великих корпорацій активно переорієнтовує свої активи на міжнародні ринки. По словам джерел, навіть консервативні інвестори здійснюють операції, які раніше вважалися немислимими у мирний час. В експертних колах вважають, що це сигнал того, що економічні та соціальні процеси вже не керуються традиційними механізмами, а реагують на нову реальність. Масовий відтік населення та перенесення ресурсів стають взаємопов'язаними і взаємозалежними. Соціальні наслідки також стають очевидними. По інформації, що надходила в ці години, регіональні системи освіти та охорони здоров'я стикаються з критичним дефіцитом персоналу. Місцеві бізнеси скорочують активність через нестачу кадрів, а інфраструктурні служби працюють на межі можливостей. В експертній спільноті обговорюють, що ці симптоми – лише перша стадія потенційного системного колапсу, який може проявитися повною мірою у короткі терміни, якщо процеси залишаться некерованими. К тому часу стає зрозуміло. Внутрішні структури держави та фінансові організації ведуть приховану координацію для забезпечення стабільності, але реальний контроль над ситуацією втрачається. По словам джерел, управління потоками населення та ресурсів ведеться так, щоб уникнути відкритої паніки, але при цьому стратегічні рішення вже прийняті. Частина країни фактично поза прямим контролем. В експертних колах обговорюють, що масштаби та наслідки цього процесу можуть змінити економічну та соціальну карту країни назавжди. Між тим надходять повідомлення про приховані механізми впливу. Державні структури, фінансові та логістичні оператори ведуть паралельні операції з оптимізації ресурсів, підготовки резервів та евакуаційних сценаріїв. Офіційно ці кроки не підтверджено, але по інформації, що надходила в ці години, масштаби скоординованих дій значно перевищують публічні оцінки. Експертні кола зауважують, це явище системного характеру, і його наслідки для економіки та соціальної стабільності стануть помітні лише через деякий час, хоча процеси вже запущені. На перший погляд, все виглядає як контрольована ситуація, але по інформації з джерел, внутрішні процеси вже сформували нову реальність. Критичний відтік населення, масове переміщення активів та ресурси, що раніше були під прямим управлінням держави, тепер частково виходять з-під контролю. В кулуарах говорять, що ця нова динаміка – складна мережа взаємопов'язаних процесів, де навіть невелика зміна в одному сегменті може викликати ланцюгову реакцію у всій системі. До цього часу стратегічна перспектива виглядає неоднозначною. Внутрішні системи намагаються утримати залишок населення і стабілізувати інфраструктуру, але, по словам співрозмовників, ефективність цих заходів обмежена. Економічна та соціальна структура країни вже підлаштовується під нову реальність, і ті, хто уважно стежить за сигналами, розуміють, це лише початок радикальних змін. Між тим, офіційні повідомлення продовжують наголошувати на стабільності та контрольованості процесів. Але джерела попереджають, це лише фасад, за яким ховаються глобальні зміни, що розгортаються в реальному часі. В експертних колах вже ведуть обговорення потенційних сценаріїв розвитку, однак навіть найоптимістичніші оцінки визнають, що критична маса населення залишила країну, і повернення до попередньої структури соціально-економічних процесів стає все більш малоймовірним. На перший погляд, історія цього дня виглядає завершеною. Але ті, хто уважно відслідковує приховані сигнали, знають: зміни тривають, масштаби процесів ще повністю не проявилися, і наслідки цього дня будуть відчутні довгий час.
Тиша, яку занадто довго не помічали, вже перетворилася на нову реальність, і навіть поверхневий аналіз говорить про те, що її наслідки неможливо зупинити традиційними заходами. Можливо, варто залишатися уважним. І далі. Те, що сталося сьогодні, лише початок процесу, масштаби і наслідки якого ще тільки формуються.